Хотіла з вами сьогодні поговорити про день літнього сонцестояння, який буде двадцять першого червня. Це буде самий найдовший день року. Сонечко зійде о п'ятій п'ятдесят приблизно, і день буде протягом шістнадцяти, більше навіть шістнадцяти годин. І якраз це саме дуже сильний час для того, щоб провести різні енергетичні практики. Які саме? В першу чергу це провести очищення себе, свого будинку. Саме простий спосіб просто накануні двадцятого червня поприбирати свій будинок. І ввечері, ночі навіть в ідеалі, але не завжди ночі можна, але ввечері вже можна запалювати багаття. Це буде ніч з двадцятого на двадцять перше червня, це сама найкоротша ніч року. А якраз цю ніч або пізно ввечері запалюють багаття, можна пригати через багаття, очищуючи себе стихією вогню, спалюють старі речі непотрібні, на, якби прощаючись з усім старим, важким, непотрібним вже в новому році. І після того цей, це багаття згорає, і вже двадцять першого червня зранку запалюється нове багаття або протягом дня, краще до дванадцятої ранку запалюється нове багаття, яке буде якраз наповнювати енергіями нас на увесь наступний рік.